На нас пишіть.
Шановний, шановний ваша, скажіть пару, пару Божих слів, щоб не були крики звідусіль, скажіть пару Божих слів.
Вам добре,
Коли тут спокій і мир буде.
А ви даєте нам молитися спокійно?
Ні, від вас тут
Отець Роман
ні при чому. Як він був деканом, то він захищав отця, кожного отця. І ви від вас теж залежить. Ви керівник над ним. Ви повинні теж.
Захищати треба робити, щоб отець робив так, як я кажу. А як він не буде робити, як я можу захищати?
А як ви кажете? А що ж ви того отця захищаєте?
Я не захищаю ні
Скажіть,
А що він погано зробив?
А як ви кажете, скажіть?
Як ви кажете?
Як ви кажете?
Він як робив? Як?
І ми йому підказуємо.
Тут
Тихо. Скажіть, перше, друге.
Свої поради. Вони мають ту, що їм кажуть.
Ні, то він каже, яку помилку робить, то ми так само.
Щиро і постійно.
Що йде, то що там того базару робити?
Я вам сказав, у вашій молитві я знов, у вашому пості молитві буде видно, як ви постили, молились. Чи щиро, чи не щиро. Якщо не щиро, я не приїду. Якщо не щиро, я знову мушу бути.
Тихо, тихо, тихо.
Ми щиро віримо в Бога і знаємо, що то все від ласки Божої. Но я не знаю, Боже, прости мене грішно. Там
Якби була щира молитва в Гусятині і піст, того би не було.
там доброї волі.
Не обіжайтеся, кажу вам правду. Як була щира молитва і піст, того би не було. Що в мене?
Отче, отче, а як може бути щира молитва, як бізнесмени б'ють по голові? Яка може бути щира молитва? Де є? Я вам докажу, де є. Я вам докажу, де є.
Дайте папір мені.
Отче,
Слухайте, мені на очах.
Іване, а ну ближче сюди.
Мені на очах.
Сюди, сюди.
Мені на очах.
Отче, живий свідок.
Слухайте,
А я стояв, він стояв тако, я тако стояв.
Плече, отець Петро поставив хрест на плече е, парафіянові і сказав, я проклинаю тебе і твою сім'ю.
Будете балакати. І твою сім'ю.
І я зразу обернулася до нього і кажу, отче, що ж ви таке балакаєте? Як ви так можете балакати? Я можу з ним...
Дайте мені папір.
Я ж написала.
Де воно? А де ти папери, що ми писали? Місяць тому, два місяці тому. А?
А ми маємо копії.
Ми вже є.
Ми маємо копії, так.
Дамо отце.
Віддати вам?
Коли, коли отче?
Що, завтра зробимо?
Коли, ну,
До кінця служби Божої ми зараз вам
А копії маєте?
Маємо.
Ви машиною? Маєте ті копії?
Я передам.
Маєте?
Ні, ну я їх передам.
Добре.
Дайте папір мені.
Ну, дай, дамо йому папір.
Коли будете мати- Ви мені говорите на слова. Я не знаю нікого, знаю ту людину.
Папери завалені в шухляду.
Така, що має копію.
Давай, зараз, зараз отче буде, через п'ять-десять хвилин.
Сідайте, їдьте
О, ні, ну бо то балакання дійсно. А от зараз ми вам дамо, ви будете тоді мати вже дійсно факт.
Ніхто не реагує на один Вони, Ганю, взяли ті папери і відсунули їх.
Але, але вже, ну я і в Києві, і йде він на повишення за те, що розколотиться цілий свято, люди казали, нагороду дає Хомтян за те, що...
Але, отче, ніхто нас не чує. Тоді, як був той представник Бучача, що запитував, що ви маєте бути тут, він не вийшов на сходи. Скільки народу.
Давайте тільки тако без крику.
Кажуть жінки, вони зготують, підготують
Ідіть собі на те. Добре, тільки прошу всі туди, я двох.
А ви привезете.
Передамо.
Ні, Я тільки два слова трима.
Передамо.
Очі в трьох. Ви лишіться от по трьох. Просто йдіть до себе. Добре?
Ну, дадуть папери,
Або по церкві, або так. Я не буду бавити, кричати не буду.
Тут ніхто не кричить. Я знімати, це є докази. Ви хочете докази, будуть тепер докази.
Маємо записані.
Дам докази, от я зараз записую нашу розмову.
А ви записуєте, ну ви хочете, щоб ви цей.
Я
Вам дамо.
Ми, ми дамо.
Ну, ви хочете, щоб я говорив на когось, то на що? Я ні на кого не говорю.
Ні, на, ні на кого не тут.
Треба факт. Вам треба факт.
Ви кажете, вам треба факти, вам треба... Ми даємо факти.
Збирали, раз до Бучача возили, другий раз до Бучача, третій раз до Бучача. Ноль внимання. Ані одного слова.
Там ніхто, там ніхто не читає.
Ані одного
От зрозуміли, що оце ви дамо ми матеріали, він начальник також.
Заболотний був тоді, коли ми були на верхній церкві, він міг сказати, так, громада, ви всі разом, все, будьмо здорові. Нічого не сказав. Він він, ви правильно зробили, що ви відійшли.
І ви знаєте, отче, ще мене зворушило.
Ви правильно зробили, відійшли. А він не сказав ні слова, що громада.
Той представник, що був, що запитував тому дві неділі, що ми пішли до гори і ми там правили. І так якось мене допхали, що я так от йшла, як коло вас. І я кажу, що мій чоловік, я так голосно все балакаю, знаєте, коли як І кажу, що той, мій чоловік видів, а хто видів, що він бив?
Я не хочу на службу.
Я кажу, о, мій чоловік видів, як він бив отця. Ну, а жінка якась за плечима кричить, каже, а пияки отець Петро як? На Петра радки ладили. А він каже, а я з ним не пив. Ну як то відповідь віршого я з ним не пив. Виходить, що там всі верхушки, всі пияки чи як. Ну, ну яка думка, от. Але, а як так сказати? То найдай інакшу відповідь.
Відповідь то таку я вам скажу, яка той, той, той певець, що з тим був чи з тим. Якщо доказується на словах, то не є слово. Це все є на папері. Ви принесли йому папери. От я свідчу так і так, що той і той був тоді, тоді, тоді п'яний. Підпис вас. Я свідчу, що той був, був п'яний. Я, чи, чи я, чи той же отець Заболотний, він приносить і показує папір.
Документ.
Так. А люди казали, котрі казали.
Найняли машину і всі їздили, відвезли ті папери. Я впевнена, їх ніхто не
Ага, це такого було. Я
Я, я сам один був вже два рази в Бучацькій єпархії. Останній раз, коли ми до вас вечором приїжджали на костьол, пам'ятаєте, додому. Ми зверталися, нас навіть прийняти не хотіли, не хотіли слухати то, що ми
Я
Напевно, він, я знаю, що він туди на
казали, ми мали купу паперів.
Я знаю, як він переді мною на отця чи він послане, чи він вже зрозумів,
Люди так.
Я б вам радив мовчати.
що прийшов.
Напевне, що ні. Люди не розуміють.
Розумієте, чому? Тому що цим самим за святі тайни ви підставляєте самого себе.
Чого? Нашого?
Так. Тому що, якби то була служба Божа прежде священних дарів, ви були б повні праві, що отець мовчить святішими тайнами. Якщо то є служба Божа літургія, я нас то тільки це, якщо ви використовуєте проти зла священника, я не маю. Тому ж священник йде не святими дарами, бо святі дари освячуються. А як вони вже освячені, то яка служба Божа може бути знов на тих освячених дарах. Так що прошу, раз я мовчу, не говорити те, що не треба, бо тим самим ви компрометуєте священник.
Да,
І тим самим ви теж то, то заробите, бо вони не записано, так і є. Бо на службі Божій йдеться, береться простий хліб з просфори і береться просте вино. І на службі Божій воно освячується. А коли ви вже йдете на службу Божу, ви вже робите шантаж найсвятішими тайнами на людей.
Розумієте мене правильно? І я мовчу вам на то. А ви раз говорите, другий раз, третій. І цим самим копаєте знов яму на отця.
А якщо- якщо то, отець Петро?
А якщо Петро, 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 тайнами сюди захоплювати церкву йшов,
Там паперу не треба.
і він не був діти, отакого.
І той не заробив, і той не заробив, і той не заробив, і той не заробив.
Він правильно йшов.
Ми не дивлячись ні на що, покликали в болото тут.
Так.
Ми старі люди, такі віруючі, ми тому болото покликали. Ми його пропустили.
Того, і того, і того священника. На вас нема гріха, ви зробили правильно.
Ну так, я розумію, але не треба.
Значить, що, папери вам дати, отче? Дати вам папери.
Є папери.
Цього тижня будете мати папери.
Ще, ще вам.
Вони мали
Ну, а, ні, а тоді, а тоді
А я, я ще раз
все правильно. Все правильно. А тут отцеві треба сказати, щоб він мав.
Я ще хочу спитати, за ті всі рази, що ви були тут, ви бачите, як громада сприймає, правда? Як вас громада сприймає? Ви навіть, вам неприємно йти, ми вас розуміємо. Вам неприємно Але помовчіть, помовчіть, скажіть, замовте слово.
Ходіть, ходіть, я з вами йду.
Невже не можна замовити слово?
Все, Микола Йосипович, папери будуть, так?
Григора
Чуєте?
Так, сядьте на минуту. Я тільки з ним один.
Ну.
Все добре.
Та Варшава що?